Якими будуть ціни на продукти в цьому році? Просто зараз спробуємо спрогнозувати разом з експертом українського аграрного ринку Марією Колесник. Отже, пані Марія, вітаємо вас в студії. Для початку, все ж таки відомо, що ціни повзуть угору, і, зокрема, це торкнулося вже минулого року яєць, масла, сира та хліба. А чого чекати цьогоріч, скажіть?
Ну, взагалі в річному еквіваленті дуже важко прогнозувати цінові коливання через те, що продукти, вони, як правило, ціна на продукти коливається протягом самого року, і це пов'язано із сезонністю. Тому, якщо ми говоримо виключно там про грудневі показники, вони не є остаточними. Але цього року, я думаю, що все ж таки слід очікувати цінового зростання, ніж цінового падіння. Як це не прикро для громадськості.
Ну, це і справді. А які чинники будуть найбільше впливати? Чого нам слід опасатися?
Ну, по-перше, вже в нас зросли ціни на овочі, і ми це спостерігали саме в цьому році. Це почалося в січні місяці. З одного боку, це є наслідком того, що сезон завершується, а з іншого боку, минулорічний врожай, хоча він був по кількості непоганий, він був доволі неякісний. І, відповідно, до кінця сезону збереглося менше, ніж очікувалося, і якість того товару, що лишилося, вона є низькою, тому, відповідно, як товаровиробники, так потім і продавці почали піднімати ціну на свою продукцію. І я думаю, що на ту саму картоплю або цибулю протягом найближчого місяця ціна може зрости ще десь там на гривню.
А це якраз дуже актуальне питання, оскільки саме ці продукти в нашому споживчому кошику займають дуже важливе місце. Тож тут ми чекаємо те, що ціни піднімуться і справді. І готуємося, запасаємося, якщо можна.
Так. Ну, я не думаю, що хтось буде запасатися в березні місяці картоплею старого врожаю. Хто хотів зробити запаси, він, напевно, зробив це в жовтні місяці. Але на найближчий там місяць-два слід очікувати цінового зростання, що покаже новий врожай, ну, поки що говорити зарано.
Але ж є ще один чинник, який не можна не враховувати, це ситуація на валютному ринку. Інфляційні процеси, якраз які пов'язані з падінням курсу гривні, вони якось вплинуть на ситуацію з цінами?
В першу чергу це обов'язково відобразиться на імпортних товарах, і це вже відбилося. В межах 10-15% імпортний товар він має подорожчати. Це за умов, що гривня не буде девалювати і в подальшому. Звичайно, якщо гривня буде знецінюватись, то це буде відбиватися на всіх продуктах. Але ті товари, які виробляються безпосередньо в Україні, не швидше, ніж півтора місяці або місяць, через те, що калькуляцію собівартості треба прорахувати. І поки що можна говорити, що в нас зросла логістична складова. В нас подорожчав бензин, подорожчало дизельне паливо.
Ну, те, що використовують сільгоспвиробники, і це в будь-якому випадку відіб'ється на цінах, я так розумію. Просто більш довготривала перспектива, правильно?
Звичайно, але це не тільки сільськогоспвиробників, це треба і вже готовий товар довести до ринку або до супермаркету, тому це фактично покладається в будь-який товар.
Ну, скільки відсотків кожному, це вже окреме питання.
Ну і так і справді. А ще питання пов'язане з цукром, яке, звісно, не можна обійти увагою. Ось вітчизняні виробники цукру забили на сполох. Навіть звернулися до парламентарів, кажуть, новий законопроект, який фактично відкриває наш ринок для імпортерів, може призвести до знищення вітчизняної цукрової галузі. Як ви вважаєте, от для пересічних громадян це буде мати якусь загрозу?
Звичайно, якщо буде знищена галузь, то це призведе виключно до того, що потім ціна в середньостроковій перспективі буде доволі значною і є ймовірність того, що буде монополізація імпорту цукру. Тобто спочатку треба буде знищити власне виробництво, закрити українські заводи і, відповідно, ці люди підуть на вулицю, а потім компанія, наближена до певних структур, зможе самотужки завозити, покривати всі власні потреби України по тій ціні, яка буде їй краще, і, відповідно, пересічні громадяни вже будуть змушені купувати дорогий цукор.
Ну, а може таке статися, що буде дуже сильна цінова диференціація саме на продукти власного виробництва і імпортовані, а вони не завжди співставні за рівнем якості, принаймні?
Ну, я не думаю, через те, що саме в харчовому напрямку українські товаровиробники представлені в будь-якому ціновому сегменті, як в преміальному, так і в найдешевшому. Тому говорити, що імпорт фактично не буде чим замінити, ну, я не думаю, що таке можливо.
Ну, тим не менше, якість наших продуктів, вона ж на достатньо високому рівні. Якщо вже надавати перевагу, то варто підтримувати власне виробництво?
Звичайно, якщо людина хоче підтримати власного товаровиробника, і при тому вона не обмежена в грошах, вона може купувати українські товари в преміальному сегменті. Але ми не можемо повністю відмовитися від імпорту, бо, ну, по-перше, ми не вирощуємо, скажімо, ту саму цитрину в себе на теренах України або банани, це примітивне таке просте.
Ну, це звісно.
Але також інколи хочеться покуштувати щось, що не виробляється в Україні, ну, через те, що воно просто притаманне певній місцевості. Тому відмовлятися повністю від імпорту, я думаю, теж не варто.
Давайте згадаємо все ж таки і про нашу власну державну аграрну політику, як ви її оцінюєте, щодо кредитування, зокрема, можливо, підтримки фермерських господарств, які ще ви нагальні кроки, які зможуть підтримати наше виробництво, можете згадати?
Ну, на сьогоднішній день, після того, що відбувається на фінансовому ринку, я не думаю, що взагалі можна говорити про хоч якесь кредитування. Через те, що є жорстке обмеження щодо валютної виручки як для експортерів, так і, відповідно, імпортери не можуть придбати валюту, аби завести товар. Банки, вони, я думаю, на сьогоднішній день взагалі обмежують будь-яке кредитування. І це все напередодні посівної кампанії, воно буде шалено бити по аграріях через те, що дизельне паливо вже подорожчало. Мінеральне добрива в нас завжди на внутрішній ринок йшли дорожче, ніж на експорт, бо в нас є жорстка монополія певних структур на цьому ринку. І засоби захисту рослин – це є імпортні товари. Тому для аграріїв посівна цьогоріч, вона мінімум відсотків на 30 буде дорожча, ніж минулорічна.
Ну, але ж те, що залишилося із минулої, скажімо так, ну, минулого періоду ще можна використовувати, і цих запасів повинно ж вистачити, принаймні, щоб продовжити відтермінувати підняття цін.
Ну, ніхто не робить запаси дизельного палива, ніхто не робить запаси, власне, мінеральних добрив в себе на підприємстві через те, що для зберігання хімічних добрив треба певні умови, і це закуповується під кожний окремий сезон. З одного боку. З іншого боку, в аграріїв не вистачає обігових коштів, бо минулорічний врожай був рекордний не лише в Україні, а також у світі, і ціни на зернові знизилися, ні для кого це не є секретом. Тому аграрії конче потребують на сьогоднішній день додаткового фінансування. Залучити фінанси десь там поза межами України на сьогоднішній день практично неможливо, і банки не кредитують, тому питання є доволі складним.
Ну і все ж таки більше поговоримо давайте про посівну. Як зараз справи із цим питанням? Ви сказали, що перспективи не надто хороші. Це правда?
Це правда через те, що в аграріїв не вистачає обігових коштів і посівну треба буде проводити дуже швидко. Добре є те, що в нас озимина збереглася в гарному стані, відповідно пересів, якщо і буде, то в дуже незначних площах, і треба сконцентруватися на ярих культурах. І якщо погода нам сприятиме, то, можливо, посівна цього року буде проходити більш тривалий період, не як минулоріч, там за 2 тижні, і тому аграрії зможуть ще там протягом березня, квітня місяця десь там віднайти кошти задля того, щоб провести цю посівну кампанію. Станом на кінець лютого ситуація є критичною.
То як ви загалом оцінюєте загалом нашу аграрну політику?
Ну, я б сказала, що аграрної політики як такої в країні практично немає. Через те, що є невеличкі дотування, але це стосується виключно тваринництва, рослинницька галузь на сьогоднішній день ніякої підтримки як такої немає. Єдине, що є певні закупівлі до аграрного фонду.
То можна сказати, що, скажімо, цього року, а ближче так до літа, ми перейдемо виключно на м'ясо-молочне споживання, якщо там ситуація краща?
Ні, там не є ситуація краще, просто аграрії звикли, що вони мають розраховувати виключно на себе, а не на державу. І попри все те, що підтримки як такої немає, наша аграрна галузь, вона розвивається.
Отже, дякую, пані Марії, за докладні коментарі. Сподіваюся, що цього року все ж таки ситуація у цій галузі покращиться.
Дякую вам.